Вітаю, друзі! Ми на привозі. І сьогодні готуватимемо ніжну та ароматну страву для справжніх гурманів, а саме жульєн з креветками та шпинатом. До речі, ви знали, що слово жульєн у французькій кухні спочатку означало спосіб нарізання овочів, а не саму страву. Ну ми сьогодні готуватимемо її пісну версію, без м'яса, але з морепродуктами. Що підійде для тих, хто тримає піст перед Великоднем, але не хоче відмовляти собі у смаковому задоволенні. Ну що ж, ходімо шукати усі необхідні продукти. Для нашої сьогоднішньої страви нам знадобиться один яєчний жовток. Заразом дізнаємося, скільки сьогодні яєчки коштують на привозі. Доброго дня, розкажіть, будь ласка, які сьогодні ціни?
Доброго дня! Сьогодні ціни на привозі не насамперед вони трошки ростуть, тому що ажіотаж перед Пасхою, перед нашим Великоднем, тому ціни трошечки ростуть. Проте, якщо вам потрібно одне яйце, ви сьогодні зможете його придбати. Середня ціна на нього шістдесят п'ять сімдесят гривень за десяток. Також є, наприклад, якщо вам потрібен малесенький жовточок, ви готуєте маленьку порцію, можна яйце придбати трошки дешевше, п'ятдесят п'ять гривень за десяток яйця. Це дуже вигідна ціна на сьогоднішній день. А також, якщо ви дуже вибаглива людина і вам хочеться дуже смачне, велике яйце з двома жовтками, наприклад, на сьогодні вже це одне яєчко буде коштувати десять гривень за одну штучку.
Яєчки ми вже придбали, а ще нам потрібно молоко. І, зважаючи на те, що ми на привозі, будемо шукати саме домашнє. Доброго дня, розкажіть, будь ласка, яке молоко у вас є?
Вечірнє, ранішнє, домашнє коров'яче молочко.
А які ціни?
п'ятдесят п'ять півторушка, сімдесят двушка.
Що ще у вас смачненького є?
Хорошо цельний жирненький. сто п'ятдесят, сто шістдесят, разний. Сметанка і все. Куштуйте, пробуйте. Це суші, сухі, це м'якшенький. Куштуйте. Цей дуже гарний десь.
Смачно, дуже смачно. А це м'ягенький такий. Угу. Смачно, справді.
Скуштуйте.
Дякуємо. Так, а скільки ж сметанка коштує?
сто сорок літр.
Для креветкового жульєну нам знадобиться цибулька. І заразом дізнаємося, скільки сьогодні овочі коштують на привозі. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, ціни на цибульку і що ще у вас є, і скільки коштує?
Цибулька тридцять гривен.
Цибулька тридцять гривень, бурячок сорок п'ять, морквинка сорок п'ять, є єгипетська картопля молода, теж сорок п'ять гривень. І наша теж стара картопелька сорок п'ять гривень. У нас є яблука Закарпаття шістдесят гривень, є груша з Молдавії сто тридцять гривень, смачненька, є ківі сто п'ятдесят, полуничка подешевшала двісті п'ятдесят вже, капустка п'ятдесят гривень, стара, на борщ, і сімдесят гривень молода. Огірок сто п'ятдесят, а помідори є різні, є місцеві двісті п'ятдесят, це мікада дуже смачна, і гілочка сто тридцять, чері сто п'ятдесят гривень.
Зважаючи на те, що в нас сьогодні жульєн з креветками та шпинатом, зрозуміло, що без шпинату нам не обійтись. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, скільки у вас коштує шпинат і що ще є?
Шпинат у нас коштує двадцять гривень за пучок. Молоденький, шикарний, свіженький. Завжди є в наявності, завжди свіженький. Є у нас шавель по п'ятнадцять гривень, також свіженький, зелений борщ якраз. Весна все-таки хочеться. Є руколка. Руколка, щоправда, сьогодні у нас подорожчала трошки у зв'язку з погодними умовами. двадцять гривень за ось такий пучок. Але молоденька, свіженька, супер. Класичний набір кріп, цибуля, петрушечка у нас п'ятнадцять гривень за пучок. Пучки хороші, зелень свіженька, красива.
Для нашої страви нам ще знадобиться трохи борошна, тому можна взяти ось таке невеличке пакування. Тут кілограми, коштує двадцять чотири гривні. А ще потрібен рис. І ось такий кілійський рис підійде. Тут дев'ятсот грам, коштує п'ятдесят три гривні. Доброго дня. Скажіть, жульєн колись готували? Чи щось чули про цю страву?
Ну так, да.
Готували?
Давно готувала, так.
Розкажіть, як готуєте.
Е, на пательні додаєш е, курку, філе, грибочки та. Боже, а що я ще додавала? Вершки. От. Потім це все тушкується і заливається картопля, порізана такими як колечками. От. І все в духовку. Потім сирочком затираєш і все.
Колись готували?
Колись.
Як готували? Що пам'ятаєте про цю страву?
Курка, гриби, е, що там ще йдуть? Вершки і сир.
І, і як це все загалом смажиться?
Смажиться, все запікається потім в пательню, все дуже класно виходить.
А колись чули про варіацію жульєну з креветками та шпинатом?
Так.
Чули, а може смакували?
Вкусно, дуже смачно.
Угу.
Ми майже усі продукти знайшли, а ще нам потрібні гриби. І на привозі сьогодні є ось такі чудові, гарні печериці сто п'ятдесят гривень кілограм, а ще є гливи сто сімдесят гривень кілограм. Ну що ж, для нашої страви нам лише лишилось придбати креветки. Доброго дня, скажіть, будь ласка, які креветочки є, скільки коштують?
Дивіться, креветки є різні, вони зараз в тому холодильничку. Є креветочка п'ятсот гривень за кілограм, є варена, є не варена. Є лангусти, три- е, шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, вони йдуть в пачки два кілограма, тисяча триста пачка. І є чищена креветка сімсот гривень за кілограм. Дивіться, оця перша креветочка, суха заморозка, п'ятсот гривень. Рядом морський котель, ну то все креветочка йде. Вона така, знаєте, вона така сухенька, вкусненька. Тає на ваших губах, в вашому ротику. Отако собі, знаєте, оцю креветку можна сиру їсти, оце вона вже готова. Її просто взяла, в руки поставила три-чотири хвилинки, вона оттаяла, оту головку відірвала, ікру отсмоктала, рибку з'їла, виплюнула, і вона просто м, персик.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, а колись готували жульєн, і що ви знаєте про цю страву?
Так, звісно, готували. Е, дивіться, ну, рецептик так, такий на скоріш ручку.
Так, звісно, готували. Дивіться, ну рецепт такий на скору руку. Курячу філешку кубиками обсмажуємо, додаємо туди цибулину, грибочки теж ріжемо кубиками, теж їх обсмажуємо, окремо змішуємо це все з вершками, солька, перчик, усе. Усе це красиво викладаємо або в човники, або в горщики, у кого що. І також, дівчатка і хлопчики, у нас є емертинський сир, яким можна це класно затерти. Він дуже-дуже класно плавиться. Це живий сир, він йде малосолочка, такий більше до солоного. Обалденно плавиться. Якщо його в мікрохвильовочку або в духовочку, він аж витягається. З нього класно готувати хачапурі, сулугуні під шашличок. двісті п'ятдесят гривень за кілограм.
Шашличок двісті п'ятдесят гривень за кілограм.
Ну, я робила з куркою, обжарювала курку на сковорідці, потім обжарювала окремо цибулю і окремо порізані шампіньйони. А потім це змішувала. Ну, я робила просту заправку, я змішувала майонез зі сметаною. Заливала це і запікала під сирною шапочкою.
Ну що ж, усі продукти для нашої вечері ми вже знайшли, і саме час йти додому та створювати черговий кулінарний шедевр. А якщо нам таки вдалося і вас надихнути приготувати жульєн, то бажаємо, щоб він у вас вийшов по-справжньому ніжний, як весна, яка в нас вже прийшла. І сподіваємося, що надалі вона дійсно буде ніжною та теплою. Смачних вечер вам та до нових зустрічей!